Ранговий. Це перша частина, як ми будемо апати. Ну, ранговий. Взагалі до міфіка, но це перша буде тільки частина. Значить, апну я вообще. Так, хто тут у нас? Давайте. Тут типи просто жорсткі. Ну, в цих е, типи жорсткі в противниках. А зі мною, як завжди, боти. Чи зможу я вообще апнути? То там о, легендарні мастера. Не знаю, чи. Ну, це перша частина. Як воно буде. Щось я апну чи ні. Хотілося б апнула. І живучий же зараза, бач. Ну, скільки рознес. Я б тебе забанила зараза. Такі неприємні. Це ще такі слабенькі, бо є такі, що це вообще жесть. Ще гірші. Давай, десь, ну. Ну, блін, два відсотка, йома. Один. Одна тичечка. Ну, ворон, давай, давай, давай. <laughs> Молодчина. Фух. Красавчик. Фу, не знаю, як ми це виграли, якщо чесно. Хоч і типи такі не жорсткі. Просто в мене ось тут, я збираюсь десь до цього відо, ну, в цьому відосі до цього йти. А в наступному, в другій частині вже до мі- ну, міфіка першого. Не знаю, взагалі, чи вийде так, як хотілося б. Так, м, захват кристалів. Ну, давайте тут. Я Тару тут сюди беру. Ну, я сюди просто беру Тару, Бастера, частіше за все там е, Сенді брала раніше. Вон там Вольт бачу. Бібі і цей, і Булу легендарну. Надіюсь, вони такі вони тупенькі. Надіюсь, мої тімейти що там в грі понімають. Бо я як це не дуже понімаю.
Хотілося б, щоб швиденько повигравали і, ну, там, апнули хорошо. Хотілося б так, але знаєте, як це важко. Бо зараз типи такі жорсткі, ну. А я зовсім не жорстка. Нам ще п'ять кристалів треба. Десь ми так їх швиденько нафармимо. Але не точно. <laughs> Не знаю, чи вийде. Фух. Ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Ще два, ще один, ще один. Блін. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ще, ще, ще один. Давайте. Я підберу, щоб. Ай-яй-яй, це було ризиково. Так от ліз, я була так просирала. Ну, так просто йду. Одну ще один кристал забрати. Ну, у нас хоч він є чи нема. Тихо. І я так просто. Хорошо, можна ще так, будь ласка? Значить, на карку треба мовчати. Так. Є. Блін, ну ще багато. Наступна полетіли. Так, хто тут? Бродбол. Ну, я сюди можу розу взяти. Ух, там всі покупляли бролпаси. Ой. Такі чемпіони. Ну, я розу сюди беру. Це Brawl така карта. Ну, мені ще не знаю, чи ми виграємо зможемо. Якщо вони боти, то да. О, Мортіс, Деріл і Бо. Десь мої тімейти просто хороші. Сподіваюсь. Ой-ой-ой, Бул. Ой, Бул хотіла сказати цей. Деріл. Ну, наче ми й хорошо так ідемо. Це мені нравиться. Ой-ой-ой. А, він тут, я думала, він тут. То я ж типа і обходжу так цей. Та зараза, ну заспокойся ж, Морті, заспокійся. Ой-ой-ой.
Ти м'яч відкинула. Давайте, давайте. Зможем? <laughs> Капець, я думала, що я раз не попала, думала, другий будь. Господи, як що це таке? Хоча ми все робимо більшу частину, ну да, вони більше всього тут. Це я бот. Ой-ой-ой. Ну, наче в нас все там, в принципі, під контролем, да? Хорошо. Фух. Все такі типи попадаються, прям жестяк. Такі задроти, що це вообще? Я, конечно, люблю бравлік, но я не задрот такой сильний. Наверно. Давайте, може, спробую забити. Ух, найс! Потя... Ще так би тянулося время, а так ми швиденько. Хоп. О, ну це нова, так, третя. Давайте, ми, <laughs> надіюсь, можемо. Так, плюс цих, і мені треба залишилось тут десь п'ять, п'ять каток, що виграємо, буде ось ця. Даймонд, і... А наступній частині вже дійдемо до міфіка. Але то коли то буде. Пішли, <laughs> як змогла я. Так. О, ограбление. Ну, сюди Єву візьму. Наверно. Заберу частіше всіх, за якого граю. Якщо, наприклад, я візьму сюди Фенга чи Га, ну, там, Гавсенко, Джанет, я б не зможу просто так затащити. А на, на цьому хоч щось зроблю. Ну, принаймні, якось. Якщо я сюди чи когось Колет візьму, я просто промазую. Там трошки частіше попадає все-таки. Там Міко, я бачила. А Джесі, Міко, Джесі, Сквік. Ну, погнали. Не знаю, як побачимо зараз, як там. Давайте, типу, збираємося і виграємо. Давай я за Сквіком буду туди охотитись. Хорошо, забрала. Я теж його забрала, вже плюс. Що він мене не вбив, пішов наносить урон. Ну, по сейфу. Так, ставимо дітьонишей, хай народжуються. Бля, які вперте, ну. Хорошо. Пішли. Ну, це перша частина така от. Буде, думаю, друга, звичайно. Але, може, це вже буде завтра. А може ні. Не знаю. Я вряд ли сьогодні дійду до міфіка. Там будуть типи ще сильніші. І буде важкіше виграти.
Ё-моё. Хоп. Хорошо. Бачите, я більш-менш просто попадаю. А на інших би персах я б. Ну, кого я беру, Сквіка б я б так, я б погано. Давайте ставимо штукенцію. У дітьониша от Сквіка забрала, бачите? Ну, що трошки я вже просто звикла на ній трохи. На цій карті я її так часто беру. Бувала б ворона ще брала. Давайте там. Дітьониші, давайте, малиші, ви зможете. Народжуйтесь швиденько. Нам просто наш сейф рознести б. Ще, ще одинадцять. Давайте, прикинь, вони нам швидше. Хорошо. О, у мене шість кілів. дев'яносто п'ять, а чому так мало? Давайте наступну. Ну, хорошо, давайте. О, за поїмку. Це я сюди можу грома взяти. Я, напевно, сюди грома візьму. Тут, думаю, тут все нормально. Ну, це тридцять хай буде. Ну, це перша така частина, буде друга. Коли я вже, ну, апну до міфіка. Так. О, там Лілі, Тік і Вольт. Фух, давайте. Типи збираємося. Ну, це Лілі за мною буде ходити. Прям, думаю, жорстко так. Гаджетами перед цей. Ну, може, ми саме простіше це нам Тіка забирати, думаю. Саме простіше. Мені кажется, він саме слабший там. Ось вона, ось вона. Що Тік це може саме такий? Що нас трохи вже зажали, мені це не нравиться. Башка, міма башка. Так. Та відстаньте, що ви до нас причепилися? Зараз візьму, так, хоп, хоп, хоп. Хорошо. Давай. Так. Хорошо. Далі. Це, це такі. Тихо, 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 акуратно. Хоч ми, ми виграємо, але треба обережніше. О, він уже десь десь тут. Не біля нас. А ось вона, ось вона. Ну, чомусь я думав, що вона не, ну, не тут. Хорошо, ще один, один кіл треба. Ай, башка! Ух.
Живу, живим. Ульта даже треба забрати. Давай. Одна тичечка, ну. Блін, одна тичка. Йома, одна тичка. Капець, прикиньте зараз. Ні-ні-ні-ні. Хорош, молодці. Хорошо. чотири кіла у мене. Так. У мене вже тут скільки? О, вже дев'яносто восьмий степ, капець.
Oh yeah, just keep buying.
А чому він вийшов? А я не можу. А чому він вийшов? <clears throat> Так. Що це він там пише? М. Не знаю. М, так. Не знаю, вийдемо, будемо тут чекати, поки вони там щось себе на це налаштуються.
To me. Carl is my name. Geology is my game.
М. Наступну тоді шукаємо. Поки не влаштуються щось свої там якусь.
Did someone here unfollow me? Give me some sugar.
Тут шістдесят тисяч. <clears throat> Ой, і вдруг щось комусь там треба вийти, от як? Могли просто піти і грати.
Time for trouble.
Пішли, спробуємо навіть з цими. Надіюсь, так само буде добре. О, тут треба. Тут Лілі візьмуть, напевно. А я візьму. Містер Пі давайте візьму. Де він тут? Містер Пі взяла.
Десь тут типи добре грають. Сподіваюсь. Ну, м, мої тімейти. Компаньйони. Як їх назвати? Ну там Едгар, Гас і Менді. А з нами Байрон і, і Менді. Ну, і я містер Пі. Так. Ух, Едгар, ля який. Подивись, що зробили, ля, нелегко просто нас. Капець, оце початок прям. Мимо ульта, Менді, мимо. Ну, то я зараз знову Едгар пригне, блін, і все. Так фіг попадеш. Ну. Та ля, який Едгар, ти професіонал по ботам, да, малыш? Батяра. Ну, забрать би тебе вже надоїв. Ух, ё-моё. Да, уже жмуть начинают. Хорошо, молодець. Це мимо второй. Менді б забрать. Ну, просто. Перша катка. Попаді не я ні, це, це я знову. О, сто, просто сто. Нам дають по шістдесят. Понятно, катка неудачна вже все. Вперед. Ну, це, це все сливи будуть. Одні сливи. Перша катка з Едгаром, професіоналізмом просто. П'ята сила, йди, бан. Іди, іди. О, просто нас тут сделав. п'ятдесят тисяч це ще нема. Понятно, боти. Класна катка, удачна, ви- ми виграли, спасибо. сорок, ну ідіть, апайтеся. Це буде відео на, на дві години, напевно. Ось такими топ-одинами професіонали. Ідіть всім, всіма сила, йди. Може, з першої не думав.
М. Пішли з іншою. О, знову це вибирає бань. Е, Бохай. Візьму. Може, Джесі взяти? Чи кого сюди? Покраще. Давайте, може, Джесі буде це стає турелька. Джесі нам допоможе. Сподіваюсь. Що там так довго вони вибирають? Ну, капець, як довго. Давайте там швидше, типи. Так. О, Кольт. О, одни леги. Вау, спасибо. Спасибо, конечно. Прям то, что мне надо. Ну, класс. Кольт тут вообще, походу, вице-президент гри, походу, вообще мастер. Ну, як він мене забирає? Ой, там смайлик. Смайлик в блок. Блок, значить. Ну, що роблять? Ще даже ульту не нафармила. Вони ж не дають, вони як пригають і все. О, прийшли, починаємо. Топ-один світу вони ж, видите ли. Топ-один, конечно, мастера. Бесячие просто заразы. О.
Kids today.
Взять би тебе по башке. Щоб ти родився таким самим. По башке недотушеним просто якимось. О, придурки які. Що ти там еш? Та ми програли, зараз мінус триста дасть і все. Хай, хай знімає побільше. З такими рандомами. Конечно, мастер одних легендарних понакидувала про профі просто. О, подивіться, що робить. Он успіє п'ятнадцять раз, а ми будемо АФК стоять. О, крутяться сученята. Угу. А я б тобі зараз у жопу дис показала, я даже не дивитися не хочу. Все, спасибо. А пацан, ну, короче, будемо сливати тоді вже. Що ви думаєте? Треба зливати, тому що мої тімейти професіонали. п'ятдесят к, спасибо, апайтесь. Та блін, це дістало вже, ця штукенція вже, куди вона мене вже.
Конечно, там по сто тысяч по-любому. Их десять тысяч, наверное, там сидят. О, шестьдесят пять, семьдесят семь. Посливали он подряд, сколько он каток он. Одна, вторая подряд пошло. Паніша по сто к понакидувала, і даже сто к їх нема, боти. А взяли, ой, профі, профі. Дебіли просто, чесно. От. Ну, як іще назвати? Типа всі мастера, мастера. Я Брока візьму. А грають. Так чого ж їх ще сто к немає? За придурки, чесно. Одни типа в кавычках профи, а на самом деле боты. О, три міфіка, о, клас. Ай, де всі боти? Дайте нам противників таких апнуть і все. Буде мені хо- добренько.